Слава Ісусу Христу! Благословінь Божих! Сьогодні ми продовжуємо тему про ту таємницю, яка схована від віків, але відкрита нам Новим Завітом через Ісуса Христа. Послання до Колосян, перший розділ. Вчора ми закінчили на дев'ятнадцятому вірші. Бо вгодно було, щоб у нім, тобто в Ісусі Христі, перебувала вся повнота. От, в Ісусі Христі вся <coughs> повнота Божества. Отець, Син, Дух Святий, єдиний Бог. І до нас прийшов, не можна сказати, що тільки слава навіки Богу, доброго вечора. Сестра Віра, вітаю вас, благословінь Божих. До нас Ісус Христос прийшов не то, що так, як багато собі уявляють, як людина, а дійсно Бог прийшов, бо в ньому повнота Божества. Він це був і Отець з нами, і Дух Святий. Вітаю, вітаю братів з Сербії, благословінь Божих. Бо в Ісусі Христі перебувала вся повнота. І однозначно, прийнявши Ісуса Христа як свого Господа, ми так же само маємо всю повноту тої благодаті Божої. Так, вітаю, вітаю вас, благословінь Божих, ангела-охоронця всім. От це саме важливо, що ми повинні розуміти, що віруючи в Ісуса Христа, це Ісус Христос не є, так як багато провідників інших релігій, вони нібито показують шлях до досконалості, але той шлях, вони пропонують його, але як його пройти?
То людина пробує і не може добратися до тої вершини, до е, того, можна сказати, зросту, який вони намічають. А Ісус Христос каже, ти довірся мені, в мені вся повнота, вся, я тебе візьму і занесу тебе в Царство Боже. Оце саме, саме, е, саме головне. Так, так, ортодокс ми, православна церква, так. З Божою допомогою справи найкраще. Вивчаємо Слово Боже, бо без Бога ми є ніхто, як Господь Бог нам не допоможе, то ми нічого не варті. Отак в Ісусі Христі, маючи всю повноту, ми маємо надію на той захист, на ту оборону Божу, на ту підтримку Господню. Бо хто нас порятує, як не Господь? Знаємо, от сьогодні згадуємо якраз пам'ять тих, хто заморені голодом були в Україні. І це нам показує про те, як світ безучасно спостерігав, так само, як тепер, от знову ж геноцид українського народу відбувається. І так же само <coughs> у ті часи, <coughs> коли був голодомор, хліба було повно. Хліб просто відбирали в людей, продавали за границю, за копійки, і весь світ цим був задоволений, тому що вони за копійки брали ті гроші, за, е, е, от, мали добрий прибуток, добрий заробіток, бо хліб купували за безцінь і мали можливість у себе реалізовувати і заробляти на цім. І бачимо, нічого в світі не міняється, люди, які не просвітлені Богом, тому не надійтеся на князів, на синів людських, як ми служимо літургію і в другому антифоні співаємо: не надійтеся на князів, на синів людських, в них нема спасіння. Вийде дух із нього, і гинуть всі задуми його. Блажен муж, що покладає надію на Господа Бога свого, що сотворив небо і землю, такий повік не посоромиться. Оце ми собі повинні закласти в серце. Господь є мій оборонець, я вірую в Ісуса Христа. Ці слова благословенні для нас, Слово Божого, бо вгодно було, щоб в ньому ми мали всю повноту. І в Ісусі Христі ми якраз маємо цю повноту. Оце і для нас є єдина радість, єдина втіха, єдина розрада, бо знаємо, що Господь ніколи не залишить нас.
І далі читаємо двадцятий вірш. Для чого Ісус Христос прийшов? Бо тому що людина після гріхопадіння утратила зв'язок з Богом. Після гріхопадіння людина втратила зв'язок з Богом. Розірваний цей був зв'язок. І увірувавши в Ісуса Христа, маючи повноту в ньому, повноту життя, тобто каже Господь Бог, щоб ви ні в чому недостачі не мали. І щоб ним поєднати з собою нас, тобто Ісусом Христом, щоб поєднати нас з Богом через Ісуса Христа, примиривши кров'ю Христа Його, тобто Ісус Христос став як відкупитель, оскільки людина не могла сама себе врятувати, Ісус Христос пішов на хрест, і Він каже, я заплатив за цього чоловіка, бо він визнає мене як братом, бо Ісус Христос так і радіє тим, що ми його брати. Він каже, ви вже не раби, бо раб не знає волі господаря свого, а ви вже є діти. А оскільки він син Божий, так як він втілився у людській подобі, то ми, будучи з ним, вже стаємо духовними братами. Кінець війни буде на другий рік, у серпні місяці. Господь Бог так звіщає, так дає знати. <laughs> Хай вам насиплеться то, що ви хочете. То, хто що любить, хай то до того приходить. Так, героям слава, слава нації, смерть ворогам. Так. Отак, дорогі у Христі, в Ісусі Христі ми маємо спасіння. Він є той відкупитель, який заплатив, оскільки ми... Е, кінець війни – це коли ворог забереться з нашої території, виплатить всі репарації. Ну, не знаю, правда, як вони будуть дивитися, е, як вони будуть дивитися в очі тим матерям, які втратили дітей, в тому числі навіть і ті рашистські фашисти, в тому числі на які вони. Хай Господь Бог береже вашого тата, хай Господь Бог збереже наших всіх воїнів.
Вітаю всіх, хай Господь Бог благословляє всіх, хто там має ці дурні закиди, хай покається. Там, ну, на, я російською мовою дуже прекрасно говорив, я колись сприймав нормально, як людей вас. А з того часу, як ви стали вбивцями, ви просто стали нелюдами. І розумієте, з нелюдами Господь каже, як ми повинні поступати. Перше Коринтян, п'ятий розділ. Там чітко написано, з такими навіть не їсти. Хто є хижак, хто є розбійник, з такими навіть не їсти. Розумієте, би ти з голоду вмирав, але з паскудою за стіл не сідай їсти. Краще з голоду вмерти, чим сволочу їсти. От знаєте, от так, так воно є. Е, тому хай Господь Бог рятує нас від усякої нечисті, від усякого фашизму, рашизму і так далі, бо тому що це є вбивство, це є зло, це є сльози людей. Е, ви принесли дуже багато горя, росіяни. Е, не знаю, ага, хо- хо- хороша. <laughs> Ми, ми бачимо всю вашу хорошість. Хай Господь Бог рятує від таких хороших людей. Е, ну, звичайно, не убий, це з вашої сторони не убий. Ті, що йдуть убивати, ті якраз повинні виконувати ту заповідь. А Господь сказав, що воїн, ну, ядерка прилетить і до вас. І, знаєте, копав яму і в неї сам упав. Все, розумієте, все, що все прийде до вас. От так і буде. Амінь. Хай Господь Бог рятує, рятує, може, вам дасть покаяння, знаєте, ті. Доброго вечора, благословінь Божих. І отак наш Господь заплатив за всі наші гріхи, тому навіть і найлютіші наші вороги мають шанс на покаяння, поки живуть, в тому числі вбивці росіяни мають можливість покаятися. Слава Господу нашому Ісусу Христу! Любов Божа є безмежна, я, правда, не знаю, це, знаєте, тягар великий. Е, втім, тому ж, навіть якщо так подумати, унаслідувати, якщо життя вічне, ким будеш зустрічатися з тими людьми, яких ти вбив, яким ти приніс це зло. Але Господь Бог милосердний, звичайно, бо і розбійник на хресті покаявся, але поки живете, поки рашисти ви ще живете, убивці, ви маєте час на покаяння. А ці дурниці лови ядерку, ніхто ядерки вашої не боїться. Слава Господу нашому Ісусу Христу. Розумієте, час прийшов вам боятися. Ми вже своє відбоялися. Розумієте, ми попробували вже добра цього.
<laughs> То, то так е, лише таке обмінне враження, е, то лише обман. Ніхто тут не чекає вас. Вас якби тут чекали, то вас би не погнали, як псів цих росіян звідси. Бо тому що добралися були під Київ. Але Господь Бог укріпив наших воїнів, бо тому що, якщо так взяти реально, ми <coughs> війну вже давно виграли, бо тому що така навала ворогів – це ж Росія, це ж не слабенька держава. І, знаєте, зуміти прогнати такого ворога, так, Господь Бог великий, це однозначно. Чому вдома? Храм Господній, знаєте, це не будівля є. Храм Господній, ми є храм Господній. Бо Дух Святий пробуває в нас, коли ми віруємо в Ісуса Христа, але в ім'я Господа Ісуса Христа ми збираємося у храмі Божому, церква збирається в єдності, щоб не покидайте свого збору, щоб укріпити один одного. А голова церкви Ісус Христос. От якраз перший розділ послання до Колосян, вісімнадцятий вірш, а Він голова церкви. Хто любить Ісуса Христа, той буде і в церкві. Бо, бачите, голова церкви Ісус Христос, то й однозначно, що раз ми любимо Ісуса Христа, не можна любити Ісуса Христа, а ненавидіти церкву. Дякую, дякую, сестра Леся, дякую. Хай Господь Бог усмирить всіх наших ворогів, всіх нечестивців, яких, бачите, як диявол біснується. Знаєте, щоб Слово Боже не було, <laughs> думають, диявол думає, що він пошле своїх слуг. Ви знаєте, я з цією нечистю вже багато років воюю. І біснуваті були в церкві, і, слава Богу, усмирялися, і ця нечисть е, йшла геть. Один раз так прийшлося, їхали в Почаїв, от якраз у мене в машині троє людей були, які були одержимі. Доїхали, знаєте, по видно купола, вони починають в машині дуріти, яка в ім'я Господа Ісуса Христа йде в пекло і дуріє. А машина то є моя власність, автомобіль.
Росія не православна. Росія не є православна. Так, сестра Ілона добре каже, що вдома Євхаристії не отримати. Так, як ми поєднаємося з Богом, якщо ми будемо лише вдома сидіти. Так, дякую Богові за тебе, Микола. Дуже вдячний, що ти такий сильний духом, не дивлячись на ті всі свої випробування, терпіння. Господь Бог так укріпляє тебе. Хай Господь Бог милостивий, молимося про твоє зцілення. Хай Господь Бог благословляє і допомагає. І наш Господь, Він заплатив за нас на хресті своєю кров'ю, щоб примирити нас із Богом. Примирити через нього, чи то земне, чи то небесне. Чи то земне, чи то небесне. Перший розділ, Колосян, двадцятий вірш. Мається на увазі, що навіть ангели, вони, тепер ангели стають нам до помочі, а до того часу, поки не була заплачена жертва Ісуса Христа за нас, ангели бачили у нас ворогів, тобто противників Бога. І якраз прийнявши Ісуса Христа як свого Господа, єднаючись з Ним, вони вже дивляться на нас теж як на синів і на дочок Божих. Теж вже вони нас так сприймають, як дітей Божих. А так вони <coughs> бачили нас як ворожих людей Богові, в тому числі й ангельському світові, бо е, є світ духовний, небесний і є світ земний. І якраз <coughs> Господь каже про це, щоб через Ісуса Христа, от його місія була, щоб примирити з собою все, примиривши кров'ю Христа Його через Нього, чи то земне, чи то небесне. І вас, от звертається до всіх нас, і вас, що були колись відчужені, тобто були грішні, не знали Бога, жили в гріхах, і ворогом думкою у злих учинках. От розумієте, якщо десь ви відчуваєте якусь гріховність, десь це Господь говорить до нас, що яка для нас є дія Божа, якщо ми приймаємо Ісуса Христа як свого Господа. Це велике благословіння є, бо тому що людина в своїх гріхах не мала б ніколи ніякого порятунку, ніякого спасіння. А Ісус Христос прийшов і, і вас, що були колись відчужені, бо тому що через гріх ми мали розрив з Богом, <coughs> ми не мали єдності з Богом, <coughs> ми не мали спасіння, і вороги думкою в злих вчинках. І далі перше Колосян, двадцять другий вірш. Тепер же примирив смертю у людському тілі Його, щоб учинити нас святими. От ми, ті, що були колись відчужені і вороги думкою злих вчинках, Господь Ісус Христос що зробив, коли ми Його визнали як свого Господа? Він нас примирив смертю <coughs> у людському тілі Його, щоб учинити нас святими і непорочними, і неповинними перед собою. Амінь. Яка благодать Божа безмірна. Знаєш, читаєш ці слова, і радість Духа переповнює тебе. Бо тому що мене, який я був колись у гріхах і відчужений думкою, бо думки мої також не були узгоджені з Богом, Він через смерть свою от заплатив, бо тому що інакше не було вже виходу. Людина намагалася, намагалася виконувати закон, Старий Завіт вів дорогою спасіння, але він був без сили, оскільки треба було, аби Ісус Христос сам увійшов у наше єство, народився в нас, і вже Ісус Христос сам діє в нас з того часу, як ми приймаємо Його як свого Господа. Бо тепер ми примирилися смертю в людськім тілі Його, щоб учинити нас святими, непорочними і неповинними перед собою. Я ще тут маєте собі можливість, це перше послання до Колосян, от читаючи ці слова, тут є посилання <laughs> на паралельні місця. Я люблю собі, щоб, знаєте, більш ширш, ширше цей вірш з Писання відкривався. От я вже показував вчора, у мене от середній рядок, тут паралельні місця. От, наприклад, взяти оці сильні слова, наприклад, двадцять другий вірш, ми беремо собі двадцять другий вірш, яке тут паралельне місце у нас виходить, і ми маємо один двадцять, нас переносить знов якраз подібне місце, щоб ним поєднати з собою все, Ісусом Христом, щоб поєднати з Отцем Небесним все, примиривши кров'ю Христа Його. І так, в Ісусі Христі ми через віру в Нього, а Він, принісши цю жертву в людському тілі, тому що став людиною, взяв людське тіло на себе і дав викуп за нас, як досконала людина, який зумів пройти все, був випробуваний у всьому, окрім гріха.
Щоб учинити, учинити вас святими, непорочними і неповинними перед собою. Але коли це відбувається, <coughs> маємо далі двадцять третій вірш. Якщо тільки перебуваєте у вірі тверді та сталі. От зауважте, щоб можна це прийняти і зразу втратити. Для того, щоб ми цю обітницю зберегли всьому, у собі, щоб Христос діяв у нас, нам треба перебувати у вірі тверді і сталі. Час від часу до нас невір'я говорить, бо тому що ми все ж таки, Ісус Христос мав випробування, як Він казав, Отче, якщо можливо, хай мене, мене чаша ця. Зауважте, сам Господь е, мав такі випробування, бо був у людському тілі. І так само час від часу нас давить цей земний світ, цей світ ворожий, який налаштований проти нас, тисне на нас. Але спротивтеся дияволу, і він утече від вас. А спротивитися як можна? Господь як відповідав, коли у пустині терпів випробування від диявола? Він завжди казав, написано, бо каже, скажи, камінням цим і стануть хлібом, а Господь каже. А ще Слово Боже каже, не хлібом єдиним буде жити людина, а всяким словом, що виходить з уст Божих. От і так само ми живемо Словом Божим, воно дає більше життя, чим земний хліб. Земний хліб – це як доповнення, знаєте, щоб підживити наше. Бо дійсно, от, навіть коли от завтра маємо недільний день, літургія, і коли служиться, споживаєш тіло і крові Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа, і знаєте, ця благодать єдності з Богом, ти навіть не замічаєш, що ти хочеш їсти. Тебе живить та благодать Божа, та духовна підтримка від Господа <coughs> дає укріплення. І тіло тільки підтримуємо заради того, бо тому що тіло є все ж таки храм Божий, а хто зруйнує храма Божого, то його зруйную я. Ми не маємо права тілом собі розпоряджатися так, щоб своє здоров'я загубити. Ми і так навіть, але умисно ми не повинні собі шкодити, бо тому що земне життя є таке, все одно себе не впильнуєш. От маю проблеми з голосовими зв'язками, ще трохи простив, і мені важко вже говорити, я з Божою допомогою буду закінчувати. Дасть Бог, завтрашній день ми знову зустрінемося, а оці втішні слова вам кажу, що Господь Ісус Христос примирив свою смертю нас із Богом, щоб учинити нас святими, непорочними, неповинними перед собою, але для того, щоб не загубити цю благодать, перший розділ, двадцять третій вірш, Якщо тільки перебуваєте у вірі тверді та сталі і не відпадаєте від надії Євангелія. Щоб не відпасти від надії Євангелія, треба її слухати, що ви чули її, яка проповідана всьому створінню під небом, який я, Павло, став служителем. Дай Бог кожному з нас, ми так само маємо можливість послужити Господу Ісусу Христу, проповідуючи Його Євангеліє. Найперше проповідь Євангелія – це своє життя. Тому що ти можеш говорити гарні слова, розказувати все правильно, але якщо ти не живеш по Євангелії, якщо ти ближнього свого зневажаєш, бо, е, як каже апостол Іван, як ти можеш любити Бога, того, який далеко від тебе, як ближнього свого ти ненавидиш? І тим же ж росіянам, як хтось там ще залишився, або прихильникам того руцького міра, як ти йдеш убивати інших людей. Яке в тебе православ'я, яка в тебе віра? Там безвір'я, то вже церква не Божа, а церква, знаєте, рогатого. Хай Господь Бог рятує нас від таких побожних людей, які йдуть убивати інших і кажуть, що вони вірні і вони православні. Розумієте? Хай Господь Бог порятує. Я думаю, що з Божою допомогою, бо Господь каже, будете молитися, ще скоріше це закінчиться. Треба нам побільше вірним людям збиратися, підносити ту молитву, укріплятися у вірі. Тому що Содом і Гомору Господь казав, що навіть якщо десять вірних людей буде, він не зруйнує. Але треба бути вірним, а для того, щоб бути вірним, треба не відпадати <coughs> від євангельської віри, бути сталими у вірі. Хай Господь Бог допоможе нам, і ми разом з апостолом Павлом є служителями Євангелія, коли говоримо Слово Боже і живемо по ньому. Хай Господь Бог благословить. Гарного вам недільного дня, бути в церкві, причаститися тіла і крові Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа, що є для нас порятунком, що є укріпленням нашим, бо дні наші полічені, ми не знаємо навіть наступної нашої секунди, але Господь Бог з нами, і Господь Бог ніколи нас не залишить, бо Він навіть той, який перейшов, розумієте, Ісус Христос перейшов через ворота смерті. Це Господь Бог, який нас е, супроводжує як у життєвому шляху, так само і при переході. Бо ті, хто слухають Слова мого, каже Господь Ісус Христос, і вірують у того, хто мене послав, Отця Небесного, ті мають життя вічне і уже не помирають, а переходять від смерті до життя. Смерть не владна над ними. Це просто відбувається перехід для тих людей, але для тих, які слухають Слово Божого і вірують в того, хто послав мене, живуть за Словом Божим, то просто, <coughs> коли приходить той час, Господь забирає до себе, ми просто переходимо від смерті, між іншим, це земне життя, Господь Ісус Христос називає смертю, ми переходимо від смерті до життя. Хай Господь Бог буде завжди з вами, благословінь Господніх, гарного вам завтра благословенного недільного дня, хай Господь Бог укріпляє у вірі, хай всіх нас, хто не дуже, зцілить, хто слабкий у вірі, укріпить, хай Дух Святий провадить нас шляхом спасіння. Дякувати Богові за все. Слава Господу нашому Ісусу Христу. Амінь.